Всім привіт! Сьогодні ми зробимо тренування на наше тазове дно. З ним дуже важливо працювати, бо буквально тазове дно – це наш фундамент, і від нього, від нашого фундаменту, від нашого центру залежить все. Якщо у вас є болі у попереку, десь в тазостегенних суглобах, якщо у вас нетримання сечі, особливо коли ви чихаєте або кашляєте, якщо позиви ходити до туалету вночі, наприклад, більше 2 разів, це все означає, що у вас проблеми з тазовим дном. Тазове дно також приймає участь у диханні, воно у нас пов'язане з грудобрюшною діафрагмою, і вони працюють в синергії. Коли ми робимо вдих, наші органи опускаються вниз, вдих, органи вниз, видих, органи нагору. Тому дуже важливо, щоб тазове дно і грудобрюшна діафрагма були на одній осі. Якщо у вас є перекос тазу або грудної клітини, завернуті плечі, таз йде вперед або назад, це все також не дає працювати нашому тазовому дну коректно. Ну і якби процес дихання, він починається з ротової порожнини. В цьому приймає участь вся наша глибинна фронтальна лінія, м'язи, які відповідають за наш баланс і кор, це також туди входить наше тазове дно і наша діафрагма. Тому зараз ми трошечки з ним попрацюємо, зробимо декілька вправ, і я сподіваюся, цією маленькою лекцією я вас замотивувала працювати з тазовим дном. Отже, як завжди, ми почнемо з дихання, бо дихання – самий важливий елемент в цьому всьому. Ми лягаємо на спинку, зараз ми зробимо розслаблення діафрагми. Ми лягаємо, і тепер хребець за хребцем, відштовхуючись стопами від коврика, ми підіймаємо наш таз нагору, руки також ми підіймаємо нагору, робимо вдих. І зараз ми робитимемо видих. І потім ще такий форсований довидих. Ось так от ми робимо видих і без вдиху. Ще довидих, і на довидиху починаємо опускати наш таз хребець за хребцем вниз. І також в цьому беруть участь руки. І так, ми підіймаємо таз, робимо видих, далі довидих, і на цьому довидиху хребець за хребцем, таз іде вниз. Поїхали, вдих, підіймаємо руки. І з довидихом допомагаємо собі руками опускатися вниз. І головне, коли ми робимо довидих, не робіть додатковий вдих. Поїхали.
Так, і ще зробимо 3 рази. Піднялися. Видих, то видих, опускаємось і руки йдуть вниз. І головне, хребець за хребцем. У нас на кожному хребці начебто така липучка, і ми опускаємо, приліплюємо цю липучечку, щоб кожен хребець в цьому приймав участь вниз. І останній. Так, чудово. Я ще забула сказати, що для цього тренування нам знадобиться рушничок, тому зараз можете сходити його взяти. Ми його завертаємо з таким ось чином, щоб він у нас був, як начебто такий маленький м'ячик. І ми лягаємо, поміщаємо наш рушничок під хрестець. Хрестець знаходиться, якщо ви уявите, наприклад, стрінги, там, де цей трикутничок від них. І ми підіймаємо, кладемо наш рушничок, підіймаємо зігнуті ноги, отак от рівнесенько. І так, саме головне, щоб у нас не було доміка на животі, це коли живіт так вздувається таким холмиком. Якщо він у вас з'являється, ноги можна опустити нижче або трошечки підняти, головне, контролюйте живіт. Зробіть видих, напружте його, щоб він у вас був рівнесенький в одній площині. Кладемо руки вздовж тіла і починаємо на нашому рушничку робити малесенькі такі перекати. Оп, і не завалюйтесь, обережненько, зовсім трошки в маленькій амплітуді. Зовсім трошечки, руки у нас сильні, опора в руки, коли ми йдемо вліво, ми відштовхуємо з правою рукою і навпаки. Маленькі перекати в своїй амплітуді робіть, щоб у вас не напружувався поперек. Так, чудово. І тепер ми тримаємо одну ногу рівненько і починаємо відводити тепер іншу ногу. При цьому по одній нозі знову ж таки контролюйте живіт, щоб не було доміка. І тепер в іншу ногу, цю ногу головне тримати рівнесенько і по одній відводимо. Тримайте живіт.
Для декого може бути навіть це дуже важко тримати живіт і відводити. Це означає, що м'язи тазового дна у нас дуже слабенькі. Так. Тепер ми знову залишаємось в цьому положенні. Якщо ноги втомилися, бо важко тазу, можна їх опустити, зробити вдих-видих, перепочити. Тепер підіймаємо. І зараз ми будемо опускати по одній нозі вниз. І знову ж таки, саме головне, ми контролюємо живіт, робимо видих і опускаємо ножку, пальчиком торкаємось оп, і контролюємо живіт напружений, щоб не було цього такого холмику, щоб він не вздувався. І поперек у нас також розслаблений, він у нас провалюється, начебто в такий гамак. І видих, опустили ножку, торкнулися пальчиками. І ще видих, торкнулися. Видих. Тіло може потрушуватись, це нормально. Це означає, що наша глибинна лінія вмикається. Так. І з наступного разу ми ножки вирівнюємо, носочки тягнемо нагору. І також саме головне, ми що робимо? Контролюємо наш живіт. І тепер робимо видих і опускаємо одну ножку зовсім трошечки в маленькій амплітуді до моменту, як завжди, доки не вздувається живіт. Видих, вдих. Ноги можуть потрушуватись. Якщо дуже важко, робіть дуже медленно, повільно, в своїй амплітуді. Видих трошечки і вдих назад. Видих, опустили. Ваша амплітуда може бути навіть ось така, зовсім малесенька. Може бути, наприклад, така низька. Я можу робити низько, в мене домік не виникає, але я навмисно цього не роблю, щоб ви не повторювали мою амплітуду. Видих. Вдих підняли, видих. І ще декілька разів видих. І видих. Так. Далі ми будемо розводити ножки наші в боки. Розводимо ноги в боки, контролюємо. І тепер, коли зводимо, ми п'яточками тиснемо один в одну і трошки затримуємось. 3, 2, 1. Носочки розставляємо, п'яточками тиснемо і ще розвели. Вдих. Видих, зводимо і на видиху ще їх тримаємо разом, п'яточками тиснемо, ножки у нас трясуться, це добре. 3, 2, 1 і розвели вдих.
Видих, затримуємось. 3, 2, 1. Чудово. І ще розвели. Руки можна вздовж тіла покласти, можна контролювати тонік. І ще зводимо, тиснемо, тиснемо, тиснемо. 3, 2, 1. Чудово. І ще. І тиснемо. 3, 2, 1. І останній розвели. І тиснемо. 3, 2, 1. Закінчили. Тепер згинаємо ножки і поступово одна за одною ми їх опускаємо. Беремо, прибираємо наш рушничок через бік. Перевертаємось обережненько, перевернулися. Йдемо в положення чотирикутника. Зараз ми запустимо хвилю. Ми розставляємо коліна ширше тазу, стопи зводимо разом і ми відводимо таз назад і йдемо в такий передній прогиб, назад прогиб. І від тазу запускаємо хвилю. Видих. І вдих, таз назад, прогнулися, голова разом з хребтом працює. Видих. І вдих назад. Видих. Угу. Так, хвиля від тазу, долоні під плечима, ручки сильні. Руками ми відштовхуємось від коврику. Угу. Так. Тепер ставимо ножки. Разом беремо наш рушничок, поміщаємо його ось сюди, ось між стегна. І зараз можна його ще навіть скласти, щоб було куди тиснути. Отак от гарнесенько склали. Поклали між стегна. І зараз руки сильні, долоні під плечима, пальчики розставлені. Ручками ми начебто ще розриваємо килимок наш. І ми робимо видих. І тиснемо, тиснемо, тиснемо максимально стегнами. Рушничок відводимо таз назад, видих. Вдих, повернулися. Тиснемо ручками, розриваємо килимок. Весь час тиснемо, гомілками собі також допомагаємо. Ми їх начебто намагаємось притиснути одна до одної. І повертаємось. І ще.
Угу. Так, давайте ще 6 разів. Назад. І повернулися. Так, і ще назад. І вдих. Видих, погляд перед собою. Не потрібно дивитись туди на наші ножки. Не завертайте голову. Угу. Так, і назад тиснемо, весь час тиснемо, і тіло у нас тут також трошечки потрясує. Це все нормально, коли ми працюємо з глибинною нашою лінією, то воно нас завжди трошечки трясе. Угу. Так, чудово. Тепер ми прибираємо рушничок, залишаємось в положенні чотирикутника. І зараз ми будемо відводити нашу ножку вперед. Ми ковзаємо пальчиком, великим пальчиком ковзаємо, ковзаємо, підіймаємо ногу, носочок тягнемо. І далі таким самим ковзанням ми повертаємо ножку назад. І іншими ногами ковзаємо, ковзаємо, підняли в рівненьку лінію, високо так не підіймайте. Ми тут працюємо з нашим кором, а не з сідницями. Так, і ще підняли. Носочки, пальчики тягнемо, погляд перед собою. Між долонями десь він у нас. Угу. Так, і ще оп. І назад. Витягнули ножку, ковзаємо, повернули. І ще раз. І два. Три. І останній раз. Угу. Закінчили. І зараз ми перевертаємось на спинку, лягаємо гарнесенько і зробимо тазовий годинник. Сама базова, найкраща вправа, яка може бути, я її дуже обожнюю. Ми відштовхуємо стопами від коврика, таз у нас іде нагору, в тазовий наклон ми уявляємо, що у нас тут циферблат, внизу цифра 6, на горі 12, і наша лобкова кісточка зараз підіймається на 12 і тепер опускається вниз на 6. Ми працюємо тільки тазом, м'язи розслаблені. Якщо ви зі мною займаєтесь, ви вже знаєте цю вправу.
Відштовхнулись, таз нагору. Тепер п'яточками начебто перетягуємо до сідничних пагорбів, таз іде вниз. І таз підняли нагору і опустили вниз. Нагору відштовхнулись. І це тільки таз, малесенька амплітуда. Ось він у нас, лобкова кісточка піднялась нагору, м'язи розслаблені. І тепер лобкова кісточка йде вниз. Нагору, вниз. Нагору і вниз. І ще давайте. Вниз. Угу. Зараз ми зробимо на третю і на дев'яту. Ми відштовхуємось лівою стопою. Таз у нас нахиляється вправо. Відштовхуємось правий, таз іде вліво. Тазові кісточки ми підіймаємо нагору і вниз. І таз у нас такий гарнесенько, якби начебто перекатується. Можна уявити, що в нас тут на тазу така водичка, і ми її переливаємо в один бік і в інший бік. Або працюйте зі стопою, як вам комфортніше це уявити. Відштовхуємось, тазова кісточка піднялась в один бік, в інший бік. Угу. І тепер всі ці точки ми з'єднуємо. Підіймаємо таз нагору, вправо, опускаємо вниз, вліво. Таз нагору, вправо, вниз, вліво, нагору, вправо, вниз, м'язи розслаблені, вліво. Тепер в інший бік. Нагору, вліво, вниз, вправо, нагору. І дихаємо. Тут дихання вільне. Якщо ви займались танцями живота, вам буде дуже легко уявити цей рух. А якщо ні, то ми поступово, плавненько, в своїй амплітуді це все робимо. Угу. Так, і останній раз. І будемо закінчувати. Через бік підіймаємось. Можна сісти в комфортне положення, як вам комфортно. Робимо вдих, видих, потягнулись, подивились, як почуває себе зараз тіло. Ми гарненько пропрацювали наше тазове дно. Я сподіваюся, вам сподобалось і до зустрічі на наступному тренуванні.